Ти зіткана з казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, рідна ти, жовтий колосок, сплетений в душі вінок, волі свіжої ковток, Україна, квітне мова моя солов'їна.
На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон.
Недоторкана і цінна територія у нас, Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Хоч північний ворог хоче нашу землю захопити, хай зубами не скрегоче, є кому нас захистити.
Головний закон країни унітарність гарантує, хто нас схоче розділити, дуже сильно пожалкує.
Знають всі країни, всі народи пам'ятають, незалежні ми й єдині, і ніхто нас не здолає.
Ти вільна і жива, наче фенікс із руїн, звільнишся від ланцюгів, знову в нас місія свята, подолати ворогів, нас веде дух козаків до перемоги. Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина. І побачить знову мама сина, разом ми є сила.